Да, це питання, воно е, періодично виникає, і е, на нього треба відповідати. Ми е, бачимо, що це хвилює, це питання сьогодні хвилює е, представників деяких країн Європейського Союзу. І ми пояснюємо тим, що ще суд не завершений, що е, суд є незалежною інстанцією, і важко зараз дати будь-яку відповідь. А що стосується мене особисто, мені взагалі не хотілося б коментувати це питання, тому що це може розглядатися як будь-який тиск чи на суд, чи на правоохоронні органи. Тому я намагаюся уникати конкретних відповідей на це питання, на які дійсно я не можу дати відповіді. І крім е, суду, в остаточному варіанті на це питання відповідь не дасть ніхто.
На правах
А суд у нас є незалежною гілкою влади і е, в Європейському Союзі добре розуміють.
Будь ласка.